Млинок для зерна — це річ, без якої колись не обходилося жодне сільське подвір'я. У кожній хаті стояли або старі жорна, або ручний млинок, яким господарка молола пшеницю, ячмінь, кукурудзу чи гречку. Це був не просто інструмент, це була частина домашнього укладу, символ хазяйновитості і турботи про родину. Бо що може бути дорожчим за теплий дух свіжого помолу, коли хліб свій, мука своя, усе зроблено руками, без поспіху й залежності від чужих машин? Сьогодні багато хто забуває про ці прості речі, але млинок залишається потрібним. І тепер, особливо там, де тримають власне господарство, мають курей, свиней чи кіз, або просто хочуть їсти здорове, домашнє. Ручний млинок це, по суті, маленький побутовий помічник. Він не потребує електрики, працює тихо, не ламається від першого перевантаження і дозволяє змолоти саме стільки, скільки треба. Здавалося б, у часи, коли в магазинах продається все від муки найвищого ґатунку до комбікорму в мішках, потреби в млинку нема. Але життя на селі вчить іншого. Техніка може зламатися, світло може зникнути, а зерно в коморі є завжди. І тоді ручний млинок стає справжнім порятунком не лише для корму, а й для власного хліба, коли треба змолоти кілька жмень пшениці, аби спекти паляницю чи млинці. Багато господарів кажуть, що домашній помел має інший смак. Усе, що зроблено власними руками, несе тепло, яке не виміряєш ніякими показниками. Мука з ручного млинка не перегрівається, не втрачає олій і запаху зерна, у ній залишається життя, як кажуть старі люди. Тому навіть для тих, хто пече хліб у духовці чи на печі, мати свій млинок — це можливість зберегти природність і справжність у щоденному харчі. І хоч робота ця нелегка, зате корисна і чесна. Крім того, млинок — це ще й виховання терпіння. Не кожен одразу зрозуміє, як правильно крутити ручку, щоб зерно не вискакувало, а мололося рівномірно. Треба відчути, як іде вал, почути звук, коли помел правильний. Це не просто механіка, це взаємодія людини і речі, майже як розмова. Старі казали: «Млинок слухай, він сам підкаже, коли йому легше, а коли важко». І справді, хто хоч раз молов сам, той пам'ятає цей особливий шум, наче тихе гудіння, яке заспокоює і наповнює оселю якоюсь давньою родинною атмосферою. Не можна не згадати і про символічне значення млинка. У народній культурі млин завжди асоціювався з добром, достатком, працею. Навіть у приказках казали: «Без муки нема хліба, без млина нема долі».
Люди ставилися до жорен із повагою. Не можна було стукати по них молотком, не можна було лаятися біля млина, бо вважалося, що він ображається. Коли млинок ламався, його лагодили з терпінням і розумінням, адже це не просто річ, а помічник, який годує. У цьому є певна мудрість — ставитися до речей з повагою, навіть якщо це звичайний механізм. Сьогодні, коли все механізовано і автоматизовано, ідея мати ручний млинок здається чимось старомодним. Але для селянина це не мода, а розумна необхідність. Буває, що зерно залишилося від врожаю, і шкода його продавати за безцінь. Краще змолоти частину і зробити крупу для себе чи корм для худоби. А ще це економія. Купити новий млинок дорого, а зробити власноруч можна з простих речей: старого металу, деревини, навіть деталей від зламаного велосипеда чи побутової техніки. У цьому і проявляється справжня сільська кмітливість. Кожен господар знає, що зробиш сам, те й цінуєш. Коли людина власними руками змайструє млинок, то вона вже інакше дивиться на працю. У неї з'являється гордість, бо цей млинок працює, крутиться, дає результат. І коли перша пригорща муки висипається з жолобка, то це справжнє задоволення, не менше, ніж від хорошого врожаю. Такі речі не купуються за гроші, вони народжуються з праці та розуму. Можна сказати, що ручний млинок – це частинка нашої історії, що зберігає зв'язок поколінь. Колись діди вчили синів, як правильно виставити камені, щоб не горіло зерно, як заточити вал, як змастити осі, щоб не скрипіло. Ці знання передавалися не з книжок, а з життя. І тепер, коли ми знову повертаємося до простих речей, варто згадати ті поради і навчитись робити своє. Бо мати власний млинок – це не просто зручність, це впевненість у завтрашньому дні. Ручна праця, хоч і потребує часу, але дає відчуття незалежності. Коли маєш млинок, ти не залежиш від магазину чи фабрики. Захотів – змолов гречку, захотів – зробив кукурудзяну муку чи ячмінну крупу. І все свіже, пахне зерном, без домішок і пилу. Це справжнє натуральне, те, що зараз називають еко. Але для селянина це просто звичне життя. І в цьому сила нашої землі, її простота та мудрість. Тож млинок для зерна не просто механізм, а своєрідний оберіг господарства. Він стоїть на полиці чи в коморі, мовчить, доки не знадобиться, а потім оживає в руках хазяїна. І тоді чути тихе поскрипування, шелест зерна, запах свіжої муки – все це повертає відчуття спокою і домашнього затишку.
Бо в таких речах є душа, і вона нагадує, що все велике починається з простого, з праці, з любові до землі і бажання зробити щось своїми руками. Щоб зробити ручний млинок для зерна власноруч, потрібно розуміти його головну суть. Це проста, але продумана конструкція, яка дозволяє роздушувати або стирати зерно між двома поверхнями. Раніше це були кам'яні жорна, пізніше металеві диски або барабани. Принцип один і той самий. Зерно засипається у верхній отвір, потрапляє між дві рухомі поверхні, де перетирається, а готовий помел висипається вниз. Основна складність не у виготовленні, а у правильному поєднанні деталей, щоб млинок працював плавно, не клинив і не ламався. Тому варто все робити послідовно, з розумом і терпінням. Насамперед треба визначитися з матеріалами. Найпростіший варіант – металевий корпус, наприклад, із товстої сталевої труби або шматка старого газового балона, який обрізають і ретельно шліфують. Якщо хочеться зробити легший варіант, можна використати дерево, дуб або бук, бо вони міцні й не тріскаються. Але дерево вимагає догляду, не можна, щоб воно пересихало або намокало, інакше почне жолобитися. Зсередини корпус має бути гладенький, щоб зерно не застрягало. Для засипання роблять невеликий бункер, лійку з металу або пластику, яку зручно вставити зверху. Найважливіша частина млинка – це робочі колеса або камені. Якщо є можливість, найкраще зробити їх із двох товстих металевих дисків діаметром приблизно 20-25 см. Один з них нерухомий, другий обертається. Поверхню треба зробити шорсткою, нанести насічки або нарізати невеликі канавки хрест-навхрест, щоб зерно краще розтиралося. Можна скористатися болгаркою або напилком. Якщо немає металу, можна використати два круглих камені середньої твердості, наприклад, пісковик або базальт, але їх потрібно рівно обточити, щоб не було перекосів. Старі люди брали два камені з річки, підганяли їх вручну і добивалися дивовижної якості помолу. Вал і ручка – серце млинка. Вал краще зробити зі сталевого прута діаметром 12-14 мм. Один його кінець закріплюють у центрі рухомого диска, другий виводять назовні і насаджують на нього ручку. Для легкості обертання можна вставити підшипники або втулку з бронзи. Добре, якщо є старі деталі від велосипеда чи швейної машинки, вони чудово підходять для таких саморобок. Ручку роблять довгу, щоб легше було крутити. Чим більший радіус, тим менше зусиль треба.
Дерев'яна рукоять повинна вільно обертатися на осі, щоб не натирати руки під час тривалої роботи. Наступний важливий момент – регулювання помолу. Для цього між дисками або каменями роблять регулювальний гвинт, який дозволяє збільшувати або зменшувати зазор між ними. Якщо треба змолоти крупу, зазор більший, якщо муку – менший. Головне, щоб не було тертя всуху, бо тоді поверхня швидко зітреться або перегріється. Регулювальний гвинт можна зробити з довгого болта, вставленого через корпус. Усе має бути просто й доступно, без надлишкових механізмів. Звернути увагу треба і на місце, де млинок стоятиме. Він має бути міцно закріплений або до столу, або до дерев'яної лави. Якщо корпус важкий, можна зробити ніжки з металевих куточків або дерев'яних брусків, щоб не хитався. Деякі господарі прикріплюють свій млинок навіть до стіни або до колоди в сараї, щоб не бігав по столу. Добре також передбачити ємність, куди висипатиметься помел: невелике відерце, миску чи коробку. Головне, щоб не розсипалося. Працювати млинком треба з відчуттям, засипати багато зерна відразу не варто. Краще поступово, щоб не перевантажувати вал. Якщо чути скрегіт або стук, треба зупинитися, перевірити, чи не потрапив камінчик, чи не ослабла гайка. Раз на кілька тижнів млинок варто чистити, знімати диски, протирати пил, змащувати вісь. Можна використовувати харчову олію, щоб не було запаху металу. Якщо все зроблено якісно, то такий млинок служитиме роками без ремонту. Є й інші способи зробити млинок. Наприклад, із ручного м'ясорубки замість ножа і решітки ставлять дві шорсткі металеві шайби, між якими зерно розтирається. Дехто пристосовує стару електродриль, но закріплює диск на валу, робить регульовану притискну пластину. Це вже напівавтомат, але принцип той самий. Головне – не боятися експериментувати і використовувати те, що є під рукою. У селі завжди знайдеться якийсь старий болт, гайка, втулка чи підшипник, з яких можна зробити добру справу. Якщо говорити про безпеку, то варто пам'ятати кілька правил. По-перше, усі гострі частини потрібно зашліфувати, щоб не поранитися. По-друге, якщо використовуються металеві частини, треба уникати іржі, вона може зіпсувати помел і навіть зробити його шкідливим. По-третє, не варто залишати млинок на вулиці. Дощ і вологість швидко зруйнують механізм. Найкраще тримати його в сухому приміщенні, бажано в коморі або на кухні. І обов'язково після кожного використання прочищати жолоб, бо залишки зерна можуть приваблювати мишей.
Є ще одна порада: не намагайтесь зробити млинок занадто складним. Головна перевага ручного варіанту – простота. Один корпус, два диски, вал і ручка – цього досить, щоб мати повноцінний домашній помел. Коли все зроблено акуратно, то він працює тихо, рівно, без зайвих зусиль. І тоді можна молоти і пшеницю, і овес, і навіть сушене насіння гарбуза чи соняшнику, якщо потрібно для корму. Такий універсальний інструмент у господарстві завжди стане в пригоді. Якщо хочеться зробити млинок більш цивільним, можна обшити його деревом або зробити гарний кожух, пофарбувати корпус, вирізати орнамент. У старі часи навіть жорна прикрашали візерунками, щоб робота приносила радість. Бо й справді, коли інструмент зроблений з любов'ю, то й служить він краще. Навіть звичайний гвинт, загорнутий уважно і з розумінням, тримається міцніше, ніж той, що прикручений нашвидкуруч. Отож, зробити ручний млинок не так складно, як здається. Потрібні лише бажання, трохи часу та охайність у роботі. Коли все підігнано, відшліфовано, перевірено, тоді млинок оживає в руках. І це справжнє задоволення — крутити ручку, чути, як шелестить зерно, бачити, як з'являється перша пригорща свіжої муки. Так починається справжня сільська хазяйність. Не з магазинних речей, а з власної праці, з розуму, який з'єднує старе і нове, традицію і сучасність. Колись у кожному селі стояли великі водяні млини, куди возили зерно з усіх навколишніх хуторів. Люди приїздили туди возами, чекали своєї черги, розмовляли, ділилися новинами. Млин був не тільки місцем праці, а й своєрідним осередком життя громади. Але вдома кожна родина мала ще й свої жорна, невеликі, ручні, щоб у будь-який час змолоти муку чи крупу для власних потреб. Жорна ці передавалися від діда до батька, від батька до сина і служили десятки років. Вони були важкі, але надійні. Один камінь нерухомий, другий рухомий, обертається рукою через дерев'яну ручку. Під каменем стояла миска, у яку сипалася свіжа мука, пахуча, з дрібними часточками висівок, така, що не потребує жодних добавок. Наші прабабусі знали, як правильно молоти, щоб не зіпсувати зерно. Не можна було крутити занадто швидко, тоді каміння грілося, і мука ставала гіркою. Казали: Молоти треба з відчуттям, не силою, а душею. Часто жінки сідали біля жорен увечері, коли діти вже спали, і тихо крутили млинок при світлі каганця. Це був майже обряд, спокійна робота, ритмічне кружляння, шелест зерна, аромат праці. Від цього в хаті ставало якось затишно, тепло. І хоч робота здавалася дрібною, насправді саме вона давала основу життя. Хліб насущний. З часом почали з'являтися інші варіанти: металеві ручні млинки, які робили в колгоспних майстернях або самотужки. Їх виготовляли з товстої сталі, приварювали ручку, а всередині вставляли шорсткі диски. Такий млинок був легший, швидше молов, але мука з нього виходила трохи інша, більш рівна, гладка, без живої шорсткості, яку давало каміння. Старі казали, що з такої муки хліб гарний на вигляд, але не такий смачний. І все ж господарі оцінили зручність металевих пристроїв. Їх легше мити, вони не бояться вологи, і помел можна регулювати. Так почалася нова епоха домашніх млинків. У багатьох селах ще й досі можна побачити саморобні млинки, зібрані з підручних матеріалів. Один дід із Полтавщини зробив собі млинок зі старого велосипедного колеса, замість спиць поставив металеві лопатки, а зверху зробив бункер із жерсті. Каже, що вже 20 років крутить і нічого не ламається. Інший майстер із Чернігівщини використав двигун від пральної машини, але залишив ручний режим, щоб, коли нема світла, можна було молоти вручну. Такі винаходи – справжня народна інженерія. Люди в селі завжди були винахідливі, бо вміли пристосовувати речі до своїх потреб, не чекаючи магазинних рішень. Цікаво, що навіть у наш час багато молодих господарів повертаються до старих методів. Кажуть, що мука з ручного млинка жива, вона пахне, тримає вологу, хліб із неї довше не черствіє. Дехто навіть виготовляє ручні млинки на продаж із дерев'яними корпусами, латунними деталями, прикрашені різьбленням. Такі млинки не просто інструмент, а ще й гарна прикраса для хати. Їх ставлять на полицю, але, коли треба, беруть у руки, і вони працюють, як і 100 років тому. Є в цьому щось дуже щире. Сучасна людина тягнеться до простоти, до речей, які не потребують розетки, які служать довго і не залежать від мінливого світу. Народна мудрість завжди підказувала найкращі способи зробити речі зручними. Старі люди знали, що камінь для жорен треба шукати не абиякий, а тихий, тобто такий, що не дзвенить, коли по ньому вдарити. Якщо він дзвенить, значить, буде гріти зерно.
Коли ж звук глухий, то камінь добрий, триматиме холод. І таких каменів шукали в річках або на схилах гір. Дехто навіть вірив, що найкраще брати камінь, у якому спить сила землі, бо тоді млинок не тільки молов, а й благословляв хліб. Тому до млина ставилися з повагою, ніби до живої істоти. Його не можна було лаяти чи кидати зерно з сердиттям, бо не змеле в радість. У сучасних умовах народні методи не втратили своєї цінності. Наприклад, якщо нема підшипників, можна зробити втулку з дерева. Старі радили брати грушу чи явір. Дерево м'яке, але не розсихаюче, тому добре тримає вісь. Замість металевого жолоба можна зробити дерев'яний лоток, з якого мука висипається прямо в миску. І навіть ручку для обертання краще зробити з дерева, бо воно не холодить руку взимку і не нагрівається влітку. Це ті дрібниці, які здаються неважливими, але саме вони роблять роботу приємною. Є й народні хитрощі, щоб млинок молов краще. Наприклад, перед помолом жорна треба протерти сухою мукою або дрібним піском, щоб зняти залишки жирності. Або якщо зерно трохи вологе, його спершу прогрівають біля печі, тоді воно легше кришиться. Старі казали: «Не сип сире, буде тягти». І це правда, вологе зерно збиває канавки і псує помел. Такі прості поради передавалися поколіннями, бо люди не читали книжок з інженерії, але знали з досвіду, як має працювати добра річ. У багатьох хатах ще зберігаються старі млинки, які вже не працюють, але їх не викидають. Стоять на горищі або в коморі, вкриті пилом, а все одно дорогі серцю. Бо це не просто залізо чи камінь, це спогад про руки батьків і дідів, про їхню працю. Навіть коли зараз у хаті є електричний помел, все одно приємно знати, що десь на полиці лежить старий ручний млинок, який може ожити, варто тільки взяти його в руки. І коли його крутиш, чути той самий шелест, що й колись, мов перегук із минулим, коли все було простіше, але міцніше. У народі кажуть: «Млин без руки не меле». І це влучно. Бо млинок працює тільки тоді, коли є людина, її сила, терпіння, любов до справи. Саме тому ручні млинки не зникли з наших хат, хоч минули десятиліття. Вони нагадують про те, що все справжнє народжується з праці, з бажання зробити добро власними руками. І поки є люди, які цінують це, старі млинки ще довго житимуть у наших оселях, як пам'ять, як помічник, як символ сільської мудрості і достатку.
Коли млинок уже зроблено і випробувано, настає найважливіший етап – догляд і правильне користування. Адже будь-яка річ, зроблена руками, служить довго лише тоді, коли до неї ставляться з увагою. Найперше правило – чистота. Після кожного помолу потрібно обов'язково витрусити рештки зерна, протерти робочі поверхні сухою ганчіркою або щіткою. Не можна залишати у млинку зерно на кілька днів. Воно може відволожитися, злипнутися, а іноді навіть завести комах. Якщо млинок металевий, варто час від часу протирати внутрішні частини олією, щоб не бралася іржа. Дерев'яні частини, навпаки, не люблять надмірної вологи. Краще тримати їх у сухому місці, де немає перепадів температури. Другою важливою умовою є правильне зберігання. Млинок не повинен стояти біля печі, плити або там, де пар і жир. Найкраще місце для нього – комора, кухня або веранда, де сухо й провітрюється. Якщо він стоїть на відкритому повітрі, варто прикривати тканиною чи кришкою, щоб у нього не потрапляв пил і не осідав бруд. Коли довго не користуєтесь млинком, можна посипати всередину трохи сухої муки і залишити. Це допомагає зберегти шорсткість поверхонь і запобігає злежуванню. Так робили наші бабусі, і завдяки цьому їхні млинки служили десятиліттями. Ще один момент – це правильне користування. Багато хто думає, що чим сильніше крутити ручку, тим швидше отримаєш муку. Але це не зовсім так. Надто швидке обертання гріє зерно, а гаряча мука втрачає аромат і частину поживності. Крутити треба рівномірно, спокійно, без поспіху. Млинок любить терплячі руки. Якщо зерно твердих сортів – пшениця, кукурудза чи жито, краще помолити його в два етапи. Спочатку грубо, потім дрібніше. Так помел виходить ніжний, рівний, без грудочок. Якщо хочеться зробити крупу, досить трохи розсунути жорна або диски. І замість муки вийдуть дрібні зернятка, придатні для каш чи корми. Під час роботи треба час від часу перевіряти, чи не послабилися гайки, чи не зсунувся вал. Навіть невелике розхитування може призвести до перекосу й псування осі. Якщо чути сторонній стукіт, значить, треба зупинитися, розібрати і перевірити. Це звичка, яку виробляють справжні господарі. Вони слухають інструмент як живу істоту.
І справді, коли млинок працює правильно, він видає тихий, рівномірний звук, майже мелодію. А коли щось не так, відразу чути зміну тону. Це ніби мова, якою річ говорить до людини. Треба лише навчитися її слухати. Є також кілька порад, щоб уникнути поширених помилок. По-перше, не можна молоти вологе зерно, воно прилипає до поверхонь, і млинок швидко забивається. Якщо зерно тільки-но зібране, його треба просушити кілька днів у теплому місці. По-друге, не варто сипати зерно одразу багато, краще потроху, щоб вал не застрягав. По-третє, не можна працювати без перерви занадто довго. Камені або диски нагріваються і тоді починають стиратися швидше. Декілька хвилин помолу, хвилина відпочинку. Так млинок служитиме довго і рівно. З часом будь-який механізм потребує дрібного ремонту. Якщо помітили, що мука виходить грубувата, можливо, варто підтягнути гвинт або трохи підшліфувати диски. Якщо ручка почала скрипіти, допоможе крапля олії. А коли млинок стоїть довго без діла, не зайвим буде раз у кілька місяців прокрутити його в холосту, щоб рухомі частини не застоялися. Це дрібниці, але саме з таких дрібниць складається справжня доглянута річ. Люди, які вміють пильнувати свої інструменти, завжди мають лад у господарстві. Варто пам'ятати, що ручний млинок – це не просто побутова річ, а своєрідна школа праці. Діти, коли бачать, як батько чи мати крутять млинок, розуміють, що їжа не береться з нізвідки, що за кожною жменею муки стоїть робота. Це виховує повагу до хліба, до зерна, до землі. Тому добре, коли в родині зберігають такі речі і користуються ними хоч би й зрідка. Бо ручна праця не лише дає результат, вона формує людину. Вона робить її уважною, терплячою, вдячною. Можна сказати, що млинок для зерна – це маленький символ самодостатності. У ньому зібрано досвід поколінь і народна кмітливість. Він показує, що навіть без великих машин і техніки можна зробити все необхідне для життя. І в цьому є глибокий сенс. У часи, коли ми залежимо від електрики, інтернету і магазинів, ручний млинок нагадує: головне багатство людини – це її руки, розум і бажання працювати. Бо якщо є зерно, є млинок і є хазяїн, який вміє з ними поводитися, то голодним він ніколи не буде. Наостанок варто сказати кілька добрих слів для тих, хто лише думає зробити свій млинок. Не бійтеся пробувати. Навіть якщо спершу щось не вийде, головне не здаватися. Будь-який інструмент, зроблений власноруч, має особливу енергію. Він не просто працює,